Воювати в Україні мають всі. В Україні відбувається екзистенційна війна. Через ухилянтів Україна програє війну. Дітей за кордон вивозити не можна по 16-17 років і так далі. Ці та багато інших заяв ми сьогодні розберемо. Є в нас дуже адекватні заяви від дуже адекватних військових, які йдуть, знаєте, в протилежну сторону від того, що намагаються нав'язати українцям різні люди у військовій формі, які, мені здається, що на лінії фронту, в принципі, ніколи не були, але видають себе за таких. І я би хотів це все розібрати. Є також неадекватні заяви, які викликають якусь огиду, я б навіть так сказав. Зараз це все будемо розбирати. Я думаю, важливо це знати, як мінімум для того, щоб орієнтуватися в ситуації, розуміти, що відбувається, включати критичне мислення і приймати рішення, які персонально для вас та для вашої сім'ї будуть хорошими, так, які будуть мати якісь позитивні наслідки. Дякую кожному за лайки, підписки, коментарі. І почнемо ми з дуже адекватної, свідомої заяви командира батальйону «Свобода» Петра Кузика. До речі, дуже давно його не було в українському інфопросторі. Давайте послухаємо.
Елітою українців. Вони демонструють, хто себе називають елітою українців, вони демонструють найгірші якості, тому що вони, творячи закони про мобілізацію, творячи репресивні закони для людей, хто втік від мобілізації, закручуючи гайки народу України, роблять це все з мотивом «все для побєди», але себе в цій схемі не бачать. Себе в цьому алгоритмі вони за дужки винесли. А якби
І оце дуже і дуже тонка така річ, яку насправді більшість українців завжди упускає з цього рівняння. Ми вже неодноразово в відео говорили, що зараз, яка б людина у військовій формі не починала гнати бочку на ухилянтів і розповідати про те, що через ухилянтів війну буде програно, чомусь, або коли починають лякати, так, кажуть, от військові вернуться з фронту, спитають в ухилянтів, чому вони ухилянти. Як виглядає це рівняння? З однієї сторони є цивільні, ухилянти так звані. Хто такі ухилянти? Це чоловіки віком від 18 до 60 років, які не мають грошей, які не мають влади в Україні. Оце ухилянти, це цивільні. З іншої сторони є військові, так? І завжди говорять, що військові прийдуть і будуть Питати з цивільних, чому вони такі кляті ухилянти. І в цьому рівнянні, хто б що не розказував, хто б що не говорив, чиновники, заброньовані, діти, друзі, родичі цих самих всіх чиновників від села до міста, як то говорять. В цьому рівнянні ніколи немає. Є цивільні, є військові, яких хочуть між собою зіштовхнути лобами для того, щоб ті, хто знаходяться при владі, еліти так звані, так, це і народні депутати в тому числі, депутати стоять над всіма, тут є цивільні, є військові, і вони отак роблять. Знаєте для чого? Для того, щоб з тих, хто знаходиться зверху, ні перші, ні другі не питали, що з корупцією, що з правоохоронною системою, що там з підтримкою ветеранів і так далі. От і все. І Кузик, власне, про це і говорить. І це дуже адекватна заява, яку потрібно одноразово, якби однозначно почути кожному українцю і зробити для себе висновки.
Знову ж таки кажу про справедливість. Керуючись принципом справедливості, задля того, за перше, для святого захисту України, друге, Україна вам багато чого дала, великий там аванс довіри, обравши вас туди. Покажіть, станьте в перших лавах, поведіть за собою народ, помічники депутатів, помічники міністрів, заступники міністрів, заступники департаментів і їхні керівники. Не зупиниться без вас країна, більше того, буде працювати, на мій погляд, краще, тому що, ну, ви себе вже тут проявили як повні нулі. От. Тому вперед, разом з дітьми. І тоді, і тільки в такому випадку ми можемо, я можу висловлювати претензії до того, хто перепливає Тису. А ти ухилянт, ти забоявся, вся країна воює, а ти, падло, втік, обіцяв колготки, як кажуть. А зараз, яка в мене до нього претензія, якщо вся еліта заховала своїх дітей, заховала сама себе за тим же бронюванням, за тими ж посадами, за тими ж всіми, за своїми можливостями і грошима. А ви, бідні, дурні, йдіть воюйте.
І це говорить не якийсь там пропагандист, це говорить військовий. Повторююсь, командир батальйону «Свобода» Петро Кузик. І говорить дуже адекватні речі. І якщо ми послухаємо інших людей, інших військових або людей у військовій формі, як я їх називаю, то вони говорять абсолютно інші, відірвані від реальності речі.
Ось так от. От і зараз наступний в нас якраз, в принципі, такий же це чоловік. Командир батальйону «Братство» ГУРМО Олексій Середюк. Давайте послухаємо його і побачимо, в чому різниця між заявою Кузика, який акцентує на проблемі оцих самих заброньованих і оцій нерівності, відсутності справедливості в Україні і так далі, як вона відрізняється від заяви Олексія Середюка.
Боєць, який втратив здоров'я, все своє життя поклав і жертвує ним, і
Є боєць, тобто військовий, так, з однієї сторони, рівняння ми тільки що з вами розбирали. Цивільні, військові, їх б'ють лобами, зверху влада.
чудом не загинув, і його голос вартує рівно стільки ж, там, з точки зору демократії, рівно стільки ж, скільки коштує голос бомжа, який за горілку, з пляшку горілки голосує за партію регіонів.
З іншої сторони є цивільні. Бачимо, що цивільних цей пан описує як бомжа, який за пляшку горілки голосує за партію регіонів. Так? Тобто є в нас вже в рівнянні військові, цивільні. І що далі?
Або який переїхав в Іспанію.
Да, він приїде, і у нього точно таке саме є
Ті, хто виїхали за кордон, це також цивільні.
права. Ці всі права демократії ніяк не налазять на реальну ситуацію, на жаль.
Все, бачимо, в нас є цивільні, є військові. Є в нас той, хто втратив здоров'я, є в нас обіцяний бомж, який голосує за пляшку горілки за партію регіонів. Так бачить Олексій Середюк, власне, цивільне населення, я так розумію. І далі що говорить? Що в них не можуть бути рівні права, не може бути рівне право голосу. Тобто зіштовхує їх лобами. Знову ж таки, де знаходяться чиновники, депутати, їх діти, родичі, коханці і так далі. Вони знаходяться над цим рівнянням і про їх право голосу, про те, що вони там мають право чи не мають права, чи можуть вони стояти в одному ряді з військовими чи ні, ніхто не говорить. І питання таке, друзі, чи можуть наші чиновники мати точно такі самі права, як і військові, які втратили своє здоров'я на фронті? Напишіть в коментарі. От, бачимо, що все дуже просто. Маніпуляція відбувається максимально легка. 2 плюс 2. Цивільні, військові зіштовхнути лобами. Влада винесена за дужки, як сказав пан Петро Кузик. Що думаєте з цього приводу? Пишіть. І далі. Народний депутат Георгій Мазурашу, якого маргіналізують, роблять з нього якогось неадеквата, що його там слухати не можна, не треба. Можливо, воно і так, але говорить він, як не крути, правильні і адекватні речі. І саме через це і він, і там інших народних депутатів, які Намагаються піднімати якісь проблеми, їх маргіналізують, роблять з них якихось неадекватів і тих, хто там, ну, якби, запускають оці дезінформаційну інформацію, якби історію проти них запускають в інфопростір для того, щоб люди їх там не слухали і так далі. І так вже дуже багато досить розумних, адекватних людей зробили з них неадекватів. Я не захищаю ні Мазурашу, ні будь-кого іншого з народних депутатів. От, але як мінімум вони хоча б інколи говорять правильні речі. Давайте його послухаємо.
Нам важливо не сприяти ворогам бусифікацію і не робити самим собі гірше тим, що ми б'ємо по економіці, б'ємо по мотивації громадян. Нам важливо не сприяти ворогам.
Отак. Ну, бусифікація фактично допомагає ворогу, допомагає рашці, бо це підриває довіру до військових, так? Можливо, саме для цього або саме через це працівникам ТЦК не хочуть змінити військову форму, так, щоб вона була іншою. От. І більшість народних депутатів роблять вигляд, що немає в цьому ніякої проблеми, не розуміють, чому взагалі такий запит в народу України є. Так? Таке, знаєте, ніби вони живуть десь в якомусь іншому, трошки видуманому світі. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі. Дякую кожному з вас за увагу, за поширення цього відео в своїх соціальних мережах. До зустрічі!